Послухайте ви, сподвижники ненаситності, годі витрачати на розкішні обіди майно, яке є не вашим, а вбогих. З великої любові ти отримав наказ давати ніби зі свого, ти вже думаєш, що це твоє. Бог позичив тобі, щоби ти міг чинити добро. Якби ти позичив комусь гроші, щоб він міг заробити, то не стверджував, що вони належать йому. І тобі Бог дав можливість заслужити небо. Отож, не роби з надміру його доброти предмету невдячності.
Розпочинаючи новий день і новий тиждень, знову маємо для розважання слова святого Івана Золотоустого, великого учителя церкви, який своїми духовними повчаннями хоче неначе розбудити наше серце. Сьогодні він говорить про так звану скупість або про так зване використання майна, грошей тільки для себе і про марнотратство. Робить таке порівняння, і для нас, християн, воно насправді дуже важливе, щоб ми не витрачали гроші, не витрачали майно так просто і так легко для своїх задоволень. Насправді, оце порівняння, яке робить святий Іван Золотоустий про те, що те, що ми маємо, це нам дав Господь Бог. І усвідомлення цього – це є неначе бути добрим адміністратором. Каже святий Іван Золотоустий, якби ви комусь позичили ваші гроші, і інша людина їх користувала, то вона би не могла користуватися ними як своїми власними, але як позиченими грошима, за які має здати звіт. Так само і ми, які володіємо певним майном, повинні розуміти, що Господь їх нам дав для того, щоб нас випробувати. Як легко людина може втратити майно, як легко людина може втратити здоров'я і вже не мати життя, щоби користуватися тим майном. Тому для нас, християн, важливий є такий момент і слова зі Святого Письма. Більша радість є давати, ніж брати. І Господь, коли дає нам наказ любити ближніх, Він вкладає в ці слова любові ближнього насправді переживання за добро тих людей, які є біля нас. Як дивно було би, коли би ми з наших столів викидали їжу, їли надміру, витрачали марнотратством, займалися, витрачали гроші на надмірно дорогі продукти в той самий час, коли багато бідних і потребуючих не мають на елементарні речі.
Це виклик, це виклик сьогодні для нас, християн, і цей виклик був в часа, в часах Ісуса Христа, і цей виклик продовжується сьогодні, що ті люди, які володіють великим майном, багатством, грошима, що це є такий момент випробування, наскільки я здатний ділитися з ближніми і наскільки я здатний не бути марнотратним. Це правда, коли людина володіє майном, людина починає мати певне багатство, це є такий момент запитання, чи я володію багатством, чи багатство володіє мною. Є такий святий Ігнатій з Лойоли, містик іспанський, який в своїх духовних вправах подає кроки, немов би щаблі, сходинки, якими диявол старається затягнути людину. І першим тим кроком, щаблем, сходинкою це є, власне, багатство, коли людина прагне посідати велике майно. І каже святий, що це не просто закінчується на посіданні майна, тому що не просто я хочу мати майно, але я, якщо я вже його маю, я хочу, щоб інші побачили. А, у мене дорогий годинник. Ви бачите, який в мене дорогий годинник? У мене супермашина. Ви бачите, яка в мене супермашина? Тобто диявол так робить маленьким кроком. Володію майном, а хочу, щоб інші визнали, що я володію тим майном, а відтак мені починає якби так помазувати медом моє серце, що починає людина впадати у гріх гордості. Отже, багатство, визнання почесті і гріх гордості – ці сходинки, якими диявол старається занапастити людську душу. Тому, дорогі християни, починаючи новий день і новий тиждень, зробімо собі програму, неначе духовну програму, вміти ділитися тим, що я маю. Не приписувати собі того, що я маю, бо це є Божий дар, і Бог в будь-який момент може це від мене забрати. А лише тоді, коли я ділюся, я визнаю, що цей дар є від Бога. Нехай Господь вислухає нашу молитву, молімося разом Отче наш, щоб ми були добрими і щедрими християнами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Нехай благословить Господь Всемогутній всіх вас на гарний день. Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Слава Ісусу Христу!